Доброго здоров'я всім! Радий вітати вас на моєму інформаційному ресурсі. Давайте знайомитись. Я представляю приватне підприємство "Навчально-тренінговий центр порятунку життя". Моє ім'я Іван Павлишин і я інструктор по домедичній допомозі. Навчаю людей з дві тисячі п'ятнадцятого року, і за цей час вже більше десяти тисяч людей пройшли у мене навчання як в режимі онлайн, так і в режимі офлайн. Всі люди, хто був учасниками моїх тренінгів, отримали практичні знання по порятунку життя та збереження здоров'я як свого власного, так і життя здоров'я людини поруч з собою. Працюю я завжди по такій місії: життя людини – найвища цінність. Тому на своїх тренінгах я даю відповідь кожному учаснику на два питання. Перше – це про готовність допомогти. Чи готові ви допомогти, ви самі даєте собі відповідь на це питання. І друге – це, власне, я даю знання та вміння, щоб дати відповідь на питання, як саме допомогти. Тому що домедична допомога має такий нюанс, що ми не маємо права помилитися, щоб не пошкодити, щоб не зробити гірше, як вже є. Наша основна задача – це стабілізувати стан постраждалої людини, потерпілої людини в різних надзвичайних ситуаціях. А ви також можете отримати ці цінні знання, проходьте навчання та отримайте цю готовність, отримайте відповідь на питання, як допомогти, щоб зберегти життя та здоров'я як своє, так і людей поруч з вами. Посилання на інформаційні ресурси, на цих ресурсах ви можете знайти більше інформації. Я тут також викладаю лекції в онлайн режимі, в запису, які ви можете використовувати на благо заради збереження життя та здоров'я людини. Можете їх вивчати. Ви завжди можете підтримати мене особисто, якщо вам подобається інформація, яку я виставляю, і якщо у вас є бажання, бо без бажання, як то кажуть, не буде нічого, то ви можете переказати на мені, мені на карту будь-яку суму грошей. Для мене це дуже цінно, і я буду щиро вдячний вам за це. Кошти використовуються мною також для купівлі медичних засобів, для навчання та для допомоги в різних ситуаціях людям. Кошти також можна переказати на мій юридичний рахунок. Посилання я виставлю під відео, щоб ви могли також ними скористатися. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч. Здоров'я вам міцного, всіх благ.